Усім привіт, друзі! На зв'язку з вами, як завжди, Костя Лав. Сьогодні у мене вже на каналі 45 підписників. А це означає, що? Правильно, що починається конкурс. І не простий, а на лего мініфігурку. Отож, починаємо. І так, для початку я розкажу, про що буде конкурс. Конкурс буде на лего анімації, на любу тему взагалі, яку захочете, скидайте мені в Телеграм. До речі, ссылку на свій телеграм-канал я залишу в описі, там будуть теж правила конкурсу. Тепер переходимо до призу. Приз буде ось така мініфігурка Lego Marvel. Зараз налаштую. Ось. І всередині буде дуже прикольна фігурка Шторм. Так, ось така. Тож, хто захоче, то може прийняти участь. Також конкурс буде тільки якщо в ньому будуть приймати участь мінімум 3 людини. Якщо не буде навіть 3 людей, конкурсу не буде. І сподіваюсь, вам все зрозуміло. Бажаю вам перемоги і всім до зустрічі. Гарного дня!